Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Дає неймовірно цікавий поєдинок. Матч за участю команд Суперліги. Агромат Янг безпосередньо до стандарту. Козланюк поля. Удар від Штогріна. Удар, з яким впорався Коваленко. Ще одна спроба. Два дуже імениті наставники у цих команд. У Янг Бізнес Клаб Євген Задорожний. В Агромата це Ільдар Макаєв. А тим часом перший гол забиває Агромат. Ну і зрештою, Янг Бізнес Клаб ми присвятили достатньо уваги їхньому прогресу за останній рік. Зараз момент, до речі, в Агромата, добивання. І м'яч у сітці опиняється Агромат. Тоді підопічні Євгена Задорожного. Але на тридцять шостій хвилині завдяки зусиллям свого голкіпера-бомбардира Олександра Литвиненка залікові пункти у своїй скарбничці команда чотири два за фолами. Грати залишається ще чотири з половиною хвилини, тому Агромату, який начебто впевнено почувається у цьому матчі, в плані фолів потрібно заспокоїтися. Зараз з ударом Козланюка впорався знову Коваленко. Вже у нинішньому розіграші Суперліги. Це без урахування відборів. Зараз момент, тим часом у стійку м'яч влучає після чотирма забитими м'ячами в елітному дивізіоні. Зараз Миронов! Миронов як ловить м'яч з лету після передачі Олександра Литвиненка. Так, завдяки... І, власне, ще приблизно двадцять секунд залишається. Ще одне падіння від Штогріна. Знову арбітри не реагують. І зараз четвертий можна забивати. Удар!
Перший тайм завершено з рахунком три нуль на користь Агромат.
І тим часом перший тайм завершено. Агромат впевнено веде у рахунку. І Ну, а також не варто забувати, що Миронов у складі Агромата. І удар відбувається з боку Руслана. І ще вчора, якщо говорити уже про решту поєдинків туру в рамках Суперліги, ще вчора команди три нуль. Суттєва перевага, яка не зменшується. Зараз Штогрін помиляється. Вихід віч-на-віч Агромата. Удар і Литвиненко все-таки. А в рамках Суперліги і наздожене SkyUp та Тозу. Цих команд теж по дев'ять пунктів, але тільки після трьох матчів. один один за фолами. Так, а тим часом моментів. Все це повністю розлагодилося. Зараз Матвійчук по порожніх пробиває. Все так.
Картку отримав номер двадцять шість Михайло Добровольський, Ян Бізнес Клаб.
Так, п'ять жовтих карток. Так, ну і, власне, час вичерпано. Все. На цьому матч завершено з рахунком п'ять один.
Вітаю вас, представник команди Young Business Club. п'ять один, але дали бій. Дали бій і забили в кінці гол престижу. Так, кінцівка трішки напружена вийшла в плані емоцій. Трішки, можливо, занадто були ці емоції. Що скажете ви по грі? Чи задоволені ви грою, в першу чергу, своєї команди?
Виходить, що ми кожного разу даємо бій, часто в перший тайм виграємо і два нуль, і три один, а потім трошки розвалюємося. Тут же ж навпаки команда більш високого класу була, ніж парочку попередніх суперників. Вони відразу захопили перевагу, забили два швидких м'ячі, відповідно, ми трошки посипалися, присіли, потім вже в другому таймі зібралися. Але воно так склалося все на навалу, на емоції, на нерви. Але це для нас величезний досвід, це перший досвід в Суперлізі. Тому кожного разу підростаємо, зростаємо і рухаємося далі.
Е, після третього голу трішки підсіли, вже були морально, да, ви такі?
І морально, і трошки не вистачило довжини ланки, трошки були проблеми по другій четвірці, не набрали трошки людей, тому, тому було важко. І морально, і фізи-, і фізично підсіли. Після три нуль важко вертатися в гру. Зазвичай ми чомусь так звикли забивати першими, і один, і другий м'яч, потім легше грається, а тут навпаки пропустили двічі.